Народ, всім привіт! Ну що ж, хочу відповісти на а, таке запитання. Багато бачив на Ютубі моєму, ось і на, а, в TikTok. Багато хто писав, чому трактор а, у мене такий чистий. Ось, чи він працює і так далі. Ось, бачимо, який трактор чистий. Ось моя тінь. Ось такий чистенький. А картоплю вже викопав всю. Ось, і привів трактор в чистоту, друзі. А, кожен раз, коли я щось а, працюю і коли трактор стає грязний, а, я після роботи, знаєте, не, не а, піду там собі <laughs> відпочивати, а заганяю трактор ось а, в гараж і а, мию його, натираю, ось, щоб все було ось таке, ось так чистеньке. Ось, тому що, знаєте, навіть самому а, приємніше працювати на тракторі, коли ви бачите, що він чистий. Ось такий чистий. Ось так. Ось в мене вже сто двадцять мотогодин. А, трактор працює майже кожен день. Ось, а, косень, ко, ко, кошення, а, копання і так далі. Ось, а, вожу там дрова, там пісок. Ось. А, тому, коли трактор ось, а, забруднюється, я його не кожен день мию, але стараюсь після якихось там дуже грязних робіт його гарно помити. Тому, друзі, не потрібно писати там, що трактор весь час чистий, там, чи він взагалі працює і так далі. Трактор кожен день в роботі. А подивіться мої відео ось на моєму каналі Юра Балаж, і ви побачите, що трактор працює. Ось. Ось такий трактор, чистенький. Такий, ніби, знаєте, ніби тільки з завода. Ось. Це по-перше. По-друге, навіть якщо щось там може поламатися або що, то ремонт, навіть ремонтувати техніку, ну, мені, наприклад, приємніше, коли вона чиста, чесно кажучи.
Ось. А не коли вона грязна. Я розумію, що є там ті, в кого а, ю ем зет, ем те зет, там Т сорок, Т двадцять п'ять, там які там старенькі, або там з-, були в поганих руках і так далі. Вони там, краска вже облізнута, там все вицвіло, там, ну, немає товарного виду. Ось, ну, мало хто в таких тракторах заморочується, там, щоб його там мити, натирати і так далі. Друзі, я, ну, звісно, я не хочу сказати нікому в обіду. Ось, нікому в обіду, хто має ем те зет, Т сорок, ось, ну, старі вітчизняні трактори. Ось, я нічого проти них не маю, хороші трактори, надійні трактори. Ось, але просто, ну, ви самі розумієте, а ось трактор новий, в трактора є товарний вид, так чому б, е, не, скажімо так, кожні там, е, декілька, е, разів там на тиждень, на місяць даже, там, дивлячись від того, яка робота, а не приводити трактор ось в такий вид. Ось, даже, в принципі, самому, знаєте, так приємно дивитися, коли ось трактор такий чистенький. Тому ось щось, а, типа цього. Ось. Тому не потрібно писати там, що ти весь час його там миєш, миєш, там, працюй з ним щось. Я з ним працюю. Все. Ось. Думаю, питання закрите. Ось так, друзі.